Привіт усім, друзі! Ви на каналі Таро та Троянди. Протягом грудня двадцять п'ятого року святкові ялинки впали у кількох містах Росії. Сьогодні ми запитаємо у карт, про що попереджає цей знак і чи стане двадцять шостий рік роком великого краху на Росії. Падіння ялинок традиційно вважається ознакою потрясінь, великих змін або кінця епохи, а не просто вітер. Аналогії з падіння ялинки в Маріуполі у грудні двадцять першого року, як містичне попередження про трагедію міста пізніше. Пам'ятаємо Януковича, на якого впала йолка. Ялина вважалася оберегом і символом вічного життя. Її руйнування показують із, пов'язують із втратою захисту та накопиченням негативної енергії в регіоні. Тож, що насправді спричинило цей знак на енергетичному рівні? Туз мечів, імператор та лицар мечів. Ситуація настільки загострилася, що енергетична структура країни ніби розсічена навпіл, як хірургічне втручання з космосу. А імператор означає, що державна структура стала занадто важкою і неживою для самої землі, на якій стоїть, та неминучу розплату за власну жорстокість. А лицар мечів – це вітер змін, який несе руйнування та зносить ялинки. Про що ж дно колоди? Паж кубків – це як передвісник. Багато мечів та жезлів – це про удари з неба та вогонь, а не просто недбалість комунальних служб у ялинкопаді. Тож на енергетичному рівні корінь проблеми – це війна, яка повертається в точку свого початку, зносячи все на своєму шляху, навіть святкові декорації. Переходимо до другої позиції, як почувається влада та суспільство в Росії зараз. Сімка жезлів, сімка мечів, сімка жезлів, шістка пентаклів. І влада, і суспільство перебувають у режимі виживання.